Привіт! Дякую, що зазирнули на мій канал. Я Галинка і я в'яжу для Галочки. Вітаю вас всіх, мої любі, з прийдешніми святами, з Різдвом, з Новим роком. Ось така в мене новорічна інсталяція з подаруночками та виробами, які в мене зв'язалися. А сьогодні я хочу вам розповісти про мої досягнення у грудні, досягнення у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Перша гілочка – це розпусна магія. Що ж в мене тут вийшло? Хочу показати вам, що я приготувала до розпусної магії. Чи розпусної, <laughs> як вам більше подобається. Є в мене ось такий жилет. Колір не передається, він значно темніший. В'язала я його з велюрової пряжі від Ярнарт, здається. І вже другий рік я його не ношу, і хотілося б розпустити і зв'язати, мабуть, якусь іграшку. Але є невеличка проблема, ця пряжа не любить розпуску. Вона втрачає свої властивості, десь на згинах перетирається і стає, не дуже гарною, скажімо так. Ось такі невеличкі сумніви щодо цієї пряжі, яка вона буде після розпуску. Звідки такі дані, бо коли я в'язала і перев'язувала, то третій раз її в'язати вже неможливо, вона вже ніяка. Так. І ще одна така хустиночка в мене є, зараз я покажу її. Ось такий ось бумеранг, <laughs> як нині кажуть. Я хотіла її розпустити, бо не носила вже. В минулому році я не носила цю хустинку. Ось такий тут закривала краєчок айкордом. Вона зв'язана з шкарпеткової пряжі. Пряжа на кобохо спеції, якщо я не помиляюся. Є Як я його в'язала, є у моїх відео десь у якомусь із спільників «Зв'яжи шапку 5 за 5». До цього бактусу у мене були пальчатки, я їх загубила. І тому також не знаю, може, я його ще таки буду носити. Думала розпустити, а це розклала, він такий гарненький. Як на вашу думку, варто його розпускати чи ні? Так, далі. Далі в мене ось така є берет. Що з ним не так? Та все з ним так, він зелений. Різнокольоровий, носити його ніхто не буде. Я вирішила його розпустити і зв'язати кракозяблика. Ще одна хустиночка, хіт минулого року. Вона на мене маленького розміру, та й моделька якось не зайшла. Ось так вона зв'язана з якоїсь пряжі від Alize, такої трішечки лохматульської. І не знаю як, бо не всі пряжі гарно себе ведуть після розпуску. Вони вже, ну, скажімо, для якихось серйозних виробів, ну, зовсім непридатні. І ще, що я хочу розпустити, але я ще не вирішила, що я буду з нього в'язати, бо мені дуже подобається ця пряжа. Це зразок лопапейси, нібито вже лопапейса, нельзя казати, кажуть, дикі светри, ну, неважно, лопапейса для сина, для молодшого сина я в'язала. Вона є, але, мабуть, її також вже можна б розпустити, бо стала маленькою. Зв'язана вона із теплої пряжі, гарної, мені подобається ця пряжа, але вона трішечки колюченька. Вона вже знята з виробництва, на заміну їй прийшла пряжа Alpaca Royal New, це просто Alpaca Royal, а в альпаці новій там більший відсоток хімічних волокон. Це дуже тепла, гарна пряжа. Ось такий шматочок.
І треба його розпустити і щось. Я ще не знаю, що буду з нього в'язати, але розпустити треба. І ще в мене є два вироби, про які я вам розповім трішечки згодом. Ну, ось так потрошечку беретик перетворюється на кракозяблика. Це такий буде предмет декору. Пряжі, звичайно, мені не вистачає, і я вирішила додати ще щось із залишків, бо мене таки буде доволі величенький. Ще стільки ж треба мені пров'язати. Такий буде в мене мішечок, кракозяблик. Ось так, в'яжу я гачком. Ось мій гачечок. 2,5. Так, гачечок 2,5 і два складення пряжа йде. Якась в одне складення товстіше, більш тоньше в два складення. Ось трішки в мене тут залишків, які підуть на зачіску кракозяблика. Тож піду, ось так в мене тут не дуже гарно, але з часом ви бачите, що трішечки краще. Ось вміння приходить зробити гарненький перехід. От, і я зараз піду пошукаю ще пряжі і буду в'язати далі. І ось він готовий кракозяблик. Ось така ось сумочка, він поки що в мене тут серед квітів, але незабаром він переміститься, мабуть, на кухню і буде тут у нього в пащі, можливо, цибулька, або серветки, або мішечки, або це буде подарунок. Ось так я гачкувала. Мені дуже сподобалося. Трішечки я подружилася з гачком. Гляньте, яке очка цього кракозяблика. Ось такий чубчик. Гарненький, правда? Ось. Я не стала йому тут наплітати ніжок, зайвого пилу не будемо збирати. Ось така торбиночка в мене вийшла. І щоб якось трішечки відпочити від в'язання спицями, мені дуже хотілося гачкувати. І нагачкувала я ось такого гномика зимового, такого Суміш і Діда Мороза, і Санта-Клауса, і гномика. Ось такий в мене оберіг. А ще я швидесенько зв'язала ось таку шкарпеточку для подарунків. Там вже є подаруночок. От, сюди ще треба трішечки чогось, мабуть, якихось цукерочок. Ось такий гарнюнський у мене вийшов чобіток із залишків пряжі. Дуже швидко, за кілька годин, за вечір я зв'язала ось таку шкарпеточку гачком. Воно вийшло дуже-дуже швидко. І, як бачите, дуже-дуже гарна моя шкарпеточка, чобіток для подарунків. Нарешті в грудні я потрапила на бранч харківських петель. Це святковий був бранч. Ми зустрічали Різдво в Парижі на французькому бульварі. Було дуже-дуже цікаво, захопливо. Ось такий подаруночок я отримала. Всі петельки отримали такі подарунки від наших гарних фей. А також була благодійна лотерея. І учасниці шкарпеткової олімпіади отримала дівчинка рандомно подаруночок заохочувальний. Ну, мені якось щось трішечки не таланить у цих різних подарунках. <laughs> От, бо свого подарунку я й досі чекаю, мабуть, і не дочекаюся. Було дуже, дуже весело, дуже цікаво. Дівчатка приносили свої роботи. І прикраси на ялиночку, і щось з одежі. Звичайно, було дефіле. Нарешті я не з екрану, а вживу познайомилася з харківськими петельками, познайомилася з Тамарою. І я дуже-дуже задоволена, мені дуже приємно, що я нарешті таки потрапила на зустріч харківських петельок. Час плине, а палантин мій щось дуже-дуже повільно в'яжеться. Зараз я вам покажу, скільки я зв'язала за грудень, і, на жаль, це дуже мало. Ну, що я тут нав'язала? Від маркерочка до маркерочка. Ось початок грудня, ось на сьогоднішній, сьогодні вже 26 грудня. Зараз у нас різдвяні свята.
І вийшло в мене дуже мало, мало бути 26 рапортів, а в мене лише раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13. Тобто ще я винна 13 рапортів. В'яжеться, але чомусь дуже <laughs> повільно. От, бо чомусь, ну, нев'язальний в мене вийшов цей грудень. Але ще є час, ще трішечки до Нового року є деньочків, і я буду працювати, мабуть, таки лише над палантином. Не буду відволікатися. І вже зустрінемося в новому році. Гарних вам свят, миру, щастя та злагоди!